Майже рік тому, після чи то футболу, чи то водного поло у матчі «Зоря-Волинь» Луганський стадіон «Авангард» було виключено з числа споруд, де Федерація футболу України дозволяла грати у гру мільйонів, та ще й у прем'єр-лізі. З тих пір «Зоря» грала де прийдеться, а на стадіоні міняли газон, робили підігрів поля, освітлення. Всього на тринадцять мільйонів гривень з обласного та державного бюджетів.
Мы хотим, чтобы луганчане спустя год увидели свою родную команду на своем родном стадионе. То есть все для этого было сделано в течение года. Там делалось возможное и, как видите, на сегодняшний день невозможно.
А оскільки перед командою кожного року стоять високі задачі, стадіон у майбутньому ще більше модернізують, щоб він відповідав вимогам не тільки вітчизняних футбольних інстанцій, а й європейських.
Помимо того, что поле мы уже сделали, мы должны сделать соответствующий навес, соответствующие коммуникации для того, чтобы можно было проводить при любой погоде по международным нормам. И проект, в принципе, у нас уже готовый, мы его сделаем, понимаем, потому что нам будут помогать. Цена сегодня колеблется между девяносто девятью миллионами и ста двадцатью миллионами гривен. Но э, уверен в том, что э, помощь со стороны государства и, прежде всего, э, помощь президента будет нам оказана.
А поки на всю працює система підігріву поля і траву відчищають від снігу. От ще всі двадцять з лишком тисяч сидінь від снігу відчистять, і вже третього березня на «Авангарді» «Зоря» прийматиме львівські «Карпати».